Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
В гостях у сонечка. Якось велика хмара закрила небо. Сонце 3 дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося? Кажуть, треба його якнайшвидше на небо повернути. А де ж ви його шукати будете? Заквохкала квочка. Хіба ж ви знаєте, де воно живе? Знати то ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку, а в торбинку поклала зернятко. Вирушили курчата. Йшли, йшли і бачать, на городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата та й питають. Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Он на тину сорока сидить. Може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них і затарахкотіла. Курчата, курчата, куди це ви йдете? Куди, куди ви йдете? Відповідають курчата. От сонечко сховалося, 3 дні його на небі не було. Йдемо його шукати. І я, і я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю, а заєць, може, й знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть. Поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата. Заторохкотіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо.
Я ж бо не знаю. А от моя сусідка качка. Та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе. Повів заєць усіх до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть. І човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, чи ти вдома? Крикнув заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Все ніяк не можу просохнути, адже сонця 3 дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш ти, де воно живе? А я ж бо не знаю. А от за струмком під дублистим буком їжак живе. Він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком та й дрімав. Їжачок, їжачок! Разом закричали курчата. Сорока, заєць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі. Чи не захворіло, бува? Подумав їжак та й каже. Та як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он, за буком, велика гора. На горі велика хмара. Над хмарою сріблястий місяць. А там і до сонечка рукою подати. Узяв їжак палицю і покрокував попереду, всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, вилежується. Залізли на хмарку курчата. Сорока, заєць, качка та їжак. Сіли зручніше, і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю! Закричали йому курчата. Сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його не було на небі. Скучили ми без нього. Гаразд, каже місяць. Сідайте на мене, відвезу вас до сонечка.
Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночку. А там темно, світла немає. Заспалося, мабуть, сонечко, та й прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, визирни, посвіти нам трошки. А хто це під вікном кричить? Питає сонечко. Хто це мені спати заважає? Це ми, це ми, курчата та сорока, та заєць та качка та їжак. Прийшли тебе будити. Ранок вже настав. Охо, застогнало сонечко. Як же мені на небо визирнути? 3 дні мене хмари ховали, 3 дні затуляли собою. Я тепер і заблищати не можу. Почув про це заєць, схопив відро і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирати, а їжак колючою щетиною начисувати. А курчата ті стали з сонечка смітинки струшувати. Викотилося сонечко на небо. Чисте, ясне та золоте. І всюди стало світло і тепло. А курчата на сонячному промінні униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечко і курка. Вийшла, заквохкала, курчат до себе кличе. А курчата тут як тут. По двору бігають, зерна шукають, на сонечку гріються. А хто не вірить, нехай подивиться. Бігають по двору курчата чи ні? Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!